На півдні ситуація доволі непроста, тому що ворог починає загострювати обстановку, починає збільшувати кількість і штурмових дій, збільшувати кількість обстрілів, ударів дронами, ударів ракетних ударів, авіаційних ударів. Тому е, потихеньку ситуація починає ставати дедалі загрозливішою. Тому що, чому потихеньку? Тому що щодня на декілька десятків ударів більше стає, щодня на декілька штурмів стає більше. І, зокрема, на Херсонському напрямку, на Придніпровському так званому напрямку, ворог починає також активізуватися. Ще два тижні тому, в, в лютому, ситуація була дещо простіша, а зараз е, ситуація загострилась і на Запорізькому напрямку, е, зокрема на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках. І сьогодні ситуація на е, Херсонському напрямку також починає загострюватися. Хоча до того ворог там не зменшував кількість обстрілів і кількість ударів е, реактивними системами залпового вогню і дронами.
Пане Владиславе, а з чим, чим можна пояснити ці загострення, збільшення кількості штурмів? Це зміна погодних умов, чи це взагалі не погода, а щось інше? З чим пов'язуєте?
Ну, є декілька факторів. В першу чергу це те, що російське вище військово-політичне керівництво, воно не відмовлялось від того і не раз заявляло, що південні області, південні регіони України мають перебувати під російським контролем. Зокрема, Запорізька і Херсонська область, вона якби є пріоритетною ціллю для нашого загарбника. Крім того, дещо дійсно погодні умови стали кращими, потеплішало, менше стало різних, скажімо так, природних там дощу, снігу, вітру. Крім того, ну, незабаром розпочнеться, ну, почне підніматися трава, тобто мінятися, мінятися палітра поля бойових дій, тому зростуть, ну, почнуть інші якби вимоги, інша видимість, і тому ворог, він хоче мати якусь перевагу в цей час, коли зміниться ця палітра поля бойових дій. Тому декілька, скажімо, таких факторів є, які впливають на те, що ворог активується.